Привіт! Розпочався листопад, це 11-й місяць року. В юліанському і григоріанському календарях один із 4 місяців, що налічує 30 днів. Ось так. Це предостанній місяць перед Новим роком. Увірвався він в моє життя дуже активно. Я почала бігати. Я вирішила трошечки реанімувати свій YouTube канал. Хочу дойти до сьогоднішнього дня і не так запізнюватись з виходом моїх відео. Для цього мені потрібно бути в тонусі, в емоційному стабільному стані, <laughs> так би мовити сказати. Бо життя таке має дуже багато негативного впливу, і ми уходимо від вирішення питань насущних. Вирішила якось зацікавити себе. Не знаю, що з цього вийде. В наступних відео ви побачите, що трошечки я почну змінювати те, що я знімаю. Буду пробувати. Не знаю, що з цього вийде, але ж хочеться якось знайти. Мені подобається знімати. Знімаю я, як я вважала, багато, але всі мої відео, вони такі розрознені. І я їх якось там привожу до ладу. Я знімаю все, що мене зацікавить, але так дуже-дуже точечно. В общем, буду трошечки змінювати кулінарні рецепти. Це вже те, що я зняла, я вже їх майже зробила. І далі почну інакше, трошечки інакше. Хочеться дойти до сьогоднішнього моменту. Тобто я за ці пару днів зроблю ці відео, що в мене є. І з цим пойду далі. Так що от такі в мене плани. Так, я розпочала бігати спочатку. Це повлекло такі обставини, що мені потрібно було мого підлітка проводити до школи. Ну і з цим, щоб не витрачати цей час, я почала бігати активно. Спочатку тиждень бігала сама, потім стала брати з собою Сашу. Саша теж бігав. Спочатку 3 кола, потім 4, 5 і навіть він пробігав 7. Потім, коли випав сніг, це ми десь тиждень вже не бігаю, але потрібно розпочинати заново. Я сподіваюся, я до цього дійду.
А зараз початок листопада. Подивіться, ще є листочки, квіти. Дуже красиво. Такі кольори дуже класно. Тому я не могла не знімати те, що мене оточує. Хотілося поділитися цим. Ось так. Подивіться. Дерево невеличке, але які кольори він має. Такі і зелений, і червоний, і жовтий. І це все на одному дереві. Класно. Дуже цікаве дерево. Тому я не могла пройти повз нього, і воно в мене залишиться. Так, а це те, що знімав Володимир, коли він з дітьми їздив до Саврані.
Рибой пахне.
Річка, діти.
А якой, морской или океанической?
В общем, вони балувались, проводили час разом, і я сподіваюся, вони отримали задоволення, тому що я в цей час залишалась одна вдома, і це було класно.
Я понял. Так, а хто з палкою бігає? Саша Порося, да?
Люблю проводити час, коли нікого немає і мені не потрібно когось кормити, те, не те, а все було так, як хотіла я.
Хто без палки, вже нормальні підсвинки, правильно? Чи як? Все, мамі привіт.
Ну і вони по лісу побігали, поїздили на велосипедах. Оце я, бачите, це Саша очередний раз зі мною ходив бігати. Молодець. Бо він дуже неспортивна людина, я не знаю, як буде це в нього проходити далі. Все, що він робить, це руханька зранку, ну, тому що я його дуже-дуже прошу робити зі мною, але він робить, ну, не так, як я би хотіла, щоб він робив, але робить. Так, це Володимир, мій чоловік. Прошу любити і жалувати. Ну і ось так пройшов день. Мій влог завершився. На цьому поки все. Чекаємо інших відео. Я сподіваюся, вони будуть кращі, ніж ці. Пока! Ще побачимось. До зустрічі!